Добрий день. Сьогодні ще посіємо. Сьогодні у нас якраз що травень, середина травня, 13 травня. І от хочу ще посіяти таку мальву Майоретте, махрова рожева, така от класна. Що тут про неї пишуть? Вон популярний сорт квітки, великі до 5-8 см в діаметрі, рожевого забарвлення, стебла прямо стоячі, висотою 200-250 см, добре росте на відкритих сонячних ділянках з поживним ґрунтом, використовується групами для декорування огорож, стін, переважно для групових посадок, клумб та на зріз можна домогтися цвітіння в цьому ж році. Для цього ж насіння висівають в січні-березні та вирощують досвідченням, розсаду висаджують в відкритий ґрунт в травні, і мальва цвіте вже до середини літа. От, а мабуть, якщо насіння викладають на поверхню ґрунту, присипають тонким шаром, і сходи з'являються на 7-12 день, ґрунт має завжди залишатися вологим і не пересихати. Вон, бачите, не пересихати. Такі от спробуємо виростити, подивимося, що виросте. От я вже зволожила ґрунт, зараз висіємо і потім будемо спостерігати, що виросте.